Они попросили полить военную машину мы полить отказались. Взяли, подделали номера, взяли просто латвийские, покрасили их, зацепили на машину, облили с бензином и все подпалили.
Подпалили.
Да.
Кто палил?
Я.
Це даний номер, який ви підготували.
Да.
Говорит, так и так, типа, надо машину военную спалить и получим, типа, гонорар там. Я говорю, ну да, хорошо, согласился, короче. И потом надо было найти военную машину, сфотографировать ее, отправить, дали добро, палим. Не дали добро, не палим.
В Одесі поліцейські затримали двох підозрюваних у підпалі автівки місцевого жителя. Подія сталася декілька днів тому ввечері на території Пересипського району. В рамках розпочатого кримінального провадження за результатами проведеного комплексу слідчо-оперативних заходів правоохоронці швидко вийшли на слід зловмисників, якими виявилося двоє місцевих приятелів 41 та 35 років, останній з яких неодноразово судимий. Встановлено, що один з них отримав через месенджер замовлення від невстановленої наразі особи за грошову винагороду підпалити в Одесі автівку військового або поліцейського. На таку пропозицію він погодився та залучив до протиправної діяльності свого знайомого. Фігуранти підшукали авто місцевого жителя, видали її за автівку військового, облили легкозаймистою рідиною та підпалили. Все це зафільмували на телефон і відправили відео замовнику в якості звіту про виконану роботу. Зловмисників поліцейські затримали та під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури повідомили їм про підозру в умисному знищенні чужого майна, вчиненого шляхом підпалу. Згідно з частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, за скоєне підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, слідчі дії тривають.